Акція протесту в Києві. Рух транспорту, зокрема й громадського, у центрі столиці зупинено. Вкладники банку «Михайлівський» прийшли до центрального офісу фінустанови та фонду гарантування вкладів. Обидві будівлі розташовані на вулиці Січових стрільців, це колишня Артема. Нагадаю, що в травні Нацбанк визнав «Михайлівський» неплатоспроможним. П'ять днів тому фонд гарантування виплатив лише третину грошей, і нині вкладники вимагають повернути решту. Більше дізнаємось у Вікторії Рощиної. Вона вже поспілкувалась з пікетувальниками і зараз на прямому зв'язку. Тож, Вікторія, що відбувається там зараз?
Валерія, фонд грабує вкладників. З таким лозунгом десятої ранку люди пікетують фонд гарантування вкладів на вулиці Січових Стрільців, сімнадцять. Дорога тут наразі перекрита і люди не збираються йти. За їх словами, при оформленні депозиту їм пропонували оформити вклад не у кредитному відділенні, а у фінансовій компанії, пропонуючи вищу ставку. Проте менеджери промовчали, що цей вклад не гарантується фондом. Наразі люди потребують, аби Валерія Гонтарева та Віктор Поліщук вийшли до них і пояснили, що людям робити далі. Зараз тут знаходиться близько п'ятисот людей, вони не збираються йти, кажуть, що поки до них ніхто не вийде, вони не зійдуть з місця. Також біля самого банку Михайлівського знаходиться близько шістдесяти людей. Вони зараз намагаються отримати виписки про поточний стан рахунок. Проте, за їх словами, все ж таки невідомо, чи отримають вони їх, тому що їм пропонують чекати і чекати, і вони не знають, коли саме ці виписки вони отримають. Що е, говорять самі активісти, пропоную вам послухати.
Да, мы требуем возврата своих вкладов, которые фонд должен выполнить согласно законов. Эта организация создавалась для того, чтобы вкладчики не страдали из-за каких-то махинаций, преступлений, собственников и кого угодно, там, государственных органов. Нам это не интересно.
За словами пікетувальників, їх, як вони кажуть, ограбили на суму більше одного мільярда гривень, і вони не зупиняться, поки їм ці гроші не повернуть.
Я п'ять років сказала, що я зробила собі операцію. Не мені треба операція.
Зараз наразі акція, тобто не акція, а протест продовжується. І що буде далі, побачимо. І у наступному випуску, думаю, ми вам обов'язково скажемо, що все ж таки вони домоглися своїм пікетом.
Дякую. Вікторія Рощина з центру Києва. Там пікетують вкладники банку «Михайлівський». Кажуть, будуть стояти там само, поки їм не повернуть їхні вклади.